Сьогодні познайомимося з обчисленням визначників. Почнемо з визначника другого порядку. Це найпростіший визначник, як його обчислити. Елементи, які знаходяться по діагоналі, яка у нас йде з верхнього кутка лівого до нижнього правого, це є головна діагональ. Отже, множимо по головній діагоналі 1 відняти 5, далі віднімаємо, допоміжна діагональ 2 помножити на 3. Все, це найпростіший визначник, маємо 5 відняти 6 дорівнює мінус 1. Обчислимо визначник третього порядку. Для цього ми з вами скористаємося правилом трикутничка. Отже, спочатку перемножаємо елементи, які є по головній діагоналі, тобто множимо 2 на 2 на 5. Додаємо елементи, які утворюють відносно цієї діагоналі трикутничок, тобто 3, 4 множимо на 1 і множимо на мінус 1. Додати. Наступний трикутничок 3 множимо на 1 і на мінус 1. Плюс 3 помножити на 1 і помножити на мінус 1. Далі розглядаємо допоміжну діагональ. Будемо віднімати, отже, ставимо знак мінус. Множимо мінус 1 на 2 і на мінус 1. Віднімаємо. Знову утворюємо трикутничок. 1 множимо на 1 і на 2. І з другої сторони 4 множимо на 3 і на 5. Відняти 4 на 3 і на 5. Залишилося лише правильно порахувати наші результати. Тому будемо мати з вами так 2 на 2 – 4, 4 на 5 – 20. Далі відняти. В результаті будемо мати 4 і 3 на мінус 1 буде мінус 3. Далі є 3 мінуси, отже стає в нас мінус 2, далі мінус 2 і 4 на 3 – 12, 12 на 5 – мінус 60. Залишилося нам здійснити обчислення. Я, в принципі, раджу спочатку додавати, рахувати додатні числа, потім від'ємні числа, оскільки в нас число є тільки 20, ну можна 20 відняти 60 буде мінус 40, і маємо в результаті 4 плюс 3 буде 7, 7 плюс 2 – 9, і додати 2 – 11, мінус 11. Маємо з вами результат мінус 51.
Спробуємо розглянути ще один приклад. Маємо наступний визначник. Отже, ще раз розглядаємо. Є в нас головна діагональ. Давайте спробуємо одразу вже множити. 3 помножити на 3 і мінус 3 буде мінус 27. Далі. Додати відносно цієї діагоналі множимо 2, щоб був трикутничок 2 на 4 і на 0. Буде плюс 0. Далі плюс. З другої сторони множимо мінус 1 на мінус 2 буде 2, 2 на 1 буде 2. Тепер розглядаємо допоміжну діагональ. Ось так. Множимо 1 на 3 на 0 буде 0, отже мінус 0. Все віднімаємо. Далі мінус. Відносно цієї діагоналі 4 на мінус 2 буде мінус 8, мінус 8 помножити на 3 буде мінус 24. Але той мінус у нас залишився, отже пишемо мінус 24. Далі наступне. 2 помножити на мінус 1 буде мінус 2, і помножити на мінус 3 буде 6. Отже, відняти 6. Здійснюємо з вами обчислення. Хто як вміє, так і обчислює. Мінус 2 додати 2 буде мінус 25. Мінус на мінус дає плюс 24 і відняти 6. Мінус 25 додати 24 мінус 1 і мінус 6 вийшло мінус 7. Розглянемо інший спосіб обчислення визначників. Він застосовується для розрідженої матриці. Це матриця, у якої є елементи нулі. Для цього ми скористаємося, розкладемо нашу матрицю, розглянемо у нас оцей другий наш стовпчик. В другому стовпчику у нас є два нулі, тому ми знайдемо доповнення відносно другого стовпчика. Оскільки ось тут всі нулі, то будемо шукати доповнення лише для елемента 2. Елемент 2 стоїть у нас в другому рядочку, на другому місці, тобто його порядковий номер А22. Тобто, якщо у нас будуть, ми маємо записати з вами ось тут порядковий номер мінус 1 в степені 2 плюс 2. Так, а 2 плюс 2 – це у нас буде додатнє число, тобто мінус 1 в четвертому степені – це буде додатнє число. Тобто, якщо у нас сума буде рядка і стовпчика давати непарне число, то буде додатнє, а якщо буде, перепрошую, парне буде додатнє, а непарне, то буде від'ємне. Тому у нас буде додатнє число, і в результаті записуємо з вами 2 помножити на доповнення. Яким чином шукаємо доповнення? Закреслюємо рядочок і закреслюємо стовпчик, і залишається у нас такий визначник 3 мінус 4 і мінус 5 та 1. Це вже дуже легко порахувати, так? Тобто ми з вами будемо мати 2 помножити 3 на 1, давайте розпишемо 3 на 1, відняти мінус 5 помножити на мінус 4, мінус 5 помножити на мінус 4. Залишилося нам тільки порахувати.
Маємо 3 мінус 20 дорівнює у нас мінус 17 помножити на 2, мінус 34. Обчислимо ще один визначник, використовуючи доповнення. Наприклад, розглянемо ми з вами відносно першого рядочка. Отже, відносно першого рядочка, значить, маємо на першому місці елемент є А1, 1, тобто 1 плюс 1 буде 2. То 2 це буде парне число, отже, мінус 1 в степені 2 це буде в нас одиниця, тому буде просто єдине число 2. Отже, пишемо 2 на його доповнення. Бачимо, доповнення у нас ось тут залишається, тому що якщо ми закреслимо рядочок і стовпчик, залишиться у нас помножити на 2, 1 і 0, 2. Далі, відносно другого елемента у нас є 1, 1 у нас стоїть на місці 1, 2. 1 плюс 2 буде 3. Тобто мінус одиниця в третьому степені буде від'ємне число. Тому у нас буде не 1, а мінус 1. Мінус 1, давайте ми з вами знайдемо доповнення, закреслимо з вами рядочок і стовпчик, де стоїть одиниця. Так? Закреслили. І залишилося у нас мінус 3 і 1, 1 і 2. А тепер обчислюємо. Значить, маємо, давайте швиденько порахуємо. 2 на 2 буде 4, відняти 0 на 1 буде 0. Далі відняти. Одиницю можна писати, можна не писати, вже як хочете. Мінус 3 помножити на 2 буде мінус 6, відняти 1 помножити на 1 буде 1. Дорівнює. Рахуємо. 2 помножити на 4 – 8, мінус 6 мінус 1 мінус 7 плюс 7 дорівнює 15. Думаю, що вам це відео було корисним і ви будете використовувати його при навчанні. Дякую за увагу.